Вітаю вас, дорогі діви! Давайте глянемо, який же грудень місяць буде для вас. І зараз ми подивимося, з якими енергіями ви входите в цей місяць, з якими енергіями ви виходите з місяця. Візьмемо обов'язкову карту підказки, порад, як вам діяти, а можливо чогось уникати. І далі візьмемо основні сфери. Сфери роботу, роботи, сферу стосунків і сферу фінансів. Основні сфери нашого життя, які хвилюють кожну людину. І так, з якими енергіями ви входите в місяць грудень? Трійка мечів. Давайте зразу, ну, можливо, не розкладемо цю карту і подивимося з вами, що ж вас за такою картою може так напружувати. І так, трійка мечів. Це карта, бачите, як, як вона розклалася, що, що рве ваше серце, що вам не дає спокійно жити і почуватися в безпеці. Дорогі діви, грудень місяць – це буде моментом, коли щось у вашому житті буде відчуття такої важкості, відчуття, що ви вже просто, знаєте, вигоріли, відчуття, коли вже нічого не хочеться, коли, коли ви просто змучені через те, що ви дуже багато взяли на себе роботи, відповідальності, відповідальності, не знаю, за, за сім'ю, за партнера, за дітей, за роботу. Ви закрутилися, ви змучилися і вам важко. Вам захочеться в грудні місяці уже просто відпочити. Але відпочити не, не дуже вдається, тому що, тому що є оця відповідальність, відповідальність е, ну, якби перед, перед всіма і перед сім'єю в тому числі. І от, може, в тому така важкість. Подивимося, як ви, як далі будуть розгортатися події. Але в будь-якому випадку, дорогі е, діви, пам'ятайте, що м, щоб вам трошки розгрузитись, трошки відпочити, а час для відпочинку у вас точно буде. Ви мусите собі цей час виділити, тому що, ну, ви, ви просто вигорите. І для того, щоб цього не сталося, вам треба делегувати частину ваших обов'язків, частину ваших робіт на комусь віддати. Не знаю, партнер нехай вам допоможе. Якщо ви, скажімо, молода мама, попросіть родичів лишній раз посидіти з дітками, а ви, а ви просто відпочинете, тому що вам потрібна оця перезагрузка. А грудень – це кінець, кінець року. Це вже всі, знаєте, закінчується дев'ятирічний цикл. У нас дві тисячі двадцять п'ятий рік – це Це дев'ятка, а дев'ятка – це закінчення астрологічного циклу. Наступний двадцять шостий рік у нас буде десятий, дві тисячі двадцять шість, це от два плюс два плюс шість. У нас виходить десятка, десятка – це одиничка, так, якщо скорочуємо. І оце початок нового етапу в вашому житті. І для того, щоб в цей новий дві тисячі двадцять шостий рік зайти оновленою, вам потрібно щось скинути з себе, якийсь груз. Вам потрібно зробити в своєму житті таку ревізію, що від чого точно треба відмовитися, а що ви забираєте з собою. Тому що чемодан без ручки нести важко. Ви, ви просто не справитеся. Тому грудень місяць у вас буде тим часом, коли ви зрозумієте це, коли ви зробите оце рішення, приймете оце рішення, розгрузити себе, делегувати частину своєї якоїсь роботи, навіть роботи по дому. Дивимося сферу роботи. Робота у нас карта блазня. Дуже можливо, відсвічую, покажу вам так. Карта блазня – це початок. Це початок якоїсь абсолютно нової роботи, до якої ви, може, навіть будете не готові. Але пам'ятайте, що блазень – це такий сміливий хлопець, який, якого нічого не зупиняє, який готовий е, рухатися, навіть якщо він не розуміє поки що, куди саме він рухається. І грудень місяць може бути таким моментом, коли, скажімо, у вас, ну, от ви втратите якусь роботу, але, можливо, вам запропонують іншу, і якщо це стається, то на цю іншу роботу обов'язково треба, треба обирати, треба йти на неї, навіть якщо ви ще спочатку не дуже розумієте, як на цій роботі буде. Розумієте? Тому що карта, карта роботи по блазню – це, це легкість, це, це якась така навіть безтурботність, коли вам немає потреби хвилюватися за завтрашній день, тому що в глибині душі ви розумієте, що там все буде добре. Аркан блазень в сфері роботи, він вказує на якісь нові починання. Це якась відправна точка. Але це дуже хороша карта, тому що це карта перспективи. Результат такої роботи за, за блазнем важко спрогнозувати, його практично не, не можна сказати, ну, прорахувати, як все буде. Для цього потрібно інші додаткові карти. Але е, карта каже, що Щось нове, те, що буде приходити для вас, навіть, ну, якесь, може, ви побачите якусь пропозицію, або якась, ну, хтось вам порадить якусь роботу, обов'язково, обов'язково ідіть на цю роботу. Грудень місяць може бути часом пошуку роботи, або навіть якийсь е, момент, знаєте, коли роботи взагалі може не бути. Грудень місяць – це тотальна зміна, зміна виду діяльності. Наприклад, це може бути для когось звільнення, може бути перехід з однієї роботи на іншу, або якісь нові починання, абсолютно нові, якими ви ніколи не займалися. Але за блазнем все буде легко, просто. І тут уже, знаєте, треба довіритись, довіритись Всесвіту, що все у вас вдасться. Я не думаю, що це буде робота якась офісна, бо за цією роботою тут не про, не про жорсткі правила, тут не про відповідальність. Такий стиль роботи в грудні швидше за все не, не підійде вам за такою картою. Тому що це карта творчості, це карта вільних професій, це карта м, працювати де ви хочете, коли ви хочете і як ви хочете. Якщо вам, наприклад, запропонують роботу в якійсь великій компанії, то тут карта може свідчити про нестабільність. Якщо у вас з'явилася думка про відкриття бізнесу, то тут може бути, знаєте, якийсь такий невизначений бізнес, невизначений товар, коли, ну, буквально продають повітря. Такий бізнес також існує, не думайте. Ну, а загалом це карта нових починань, творчих, легких, які, які вас будуть радувати в майбутньому. Єдине, за такою картою ви маєте чітко розуміти, чого ви хочете. За такою картою не можна бути легковажним, не можна легковажити. Треба робити легко, але не легковажно. Словом, треба все продумати. Але карта взагалі закликає: ідіть, робіть, і буде вам щастя. Пробуйте себе в чомусь абсолютно новому, в творчій професії. Карта стосунків. Шестірка мечів. Ця карта сьогодні, ну, якщо не в кожному розкладі, то через розклад точно для, для багатьох знаків.
В стосунках шестірка мечів – це дуже гармонійна карта. Це карта, коли в стосунках були якісь, якась прохолода, яка, якесь непорозуміння, якась недовіра. І от зараз грудень місяць якби розкладає всі крапки над «і». Ви чітко розумієте, куди ви рухаєтеся, і ви виходите з цих м, таких темних вод, і ви направляєтеся в, в місце, де ви зможете спокійно все обдумати, вирішити проблеми і налагодити стосунки, відновити оцю гармонію в стосунках через розмову щиру, через, через розуміння, через підтримку, можливо, навіть через спільну, в спільній поїздці така розмова може бути, після якої стосунки виходять на інший рівень. Ну, загалом карта дуже хороша. В плані фінансів які зміни? Тут у нас карта смерті. Фінанси будуть абсолютно трансформовані. Підхід до фінансів, додаткові заробітки, якісь додаткові варіанти заробітків також в грудні місяці будуть з'являтися, тому що якийсь заробіток точно відпаде. І, можливо, для вас це буде несподівано, і, можливо, навіть трохи неприємно. Але далі ви побачите, що саме те, що зникло, якийсь заробіток, він вивільнив вам місце, щоб впустити ваше, у ваше життя щось нове, щось творче, що справді вас буде надихати, що покаже вас і проявить вас як людину, яка, знаєте, почула своє вище я, яка розуміє, чого вона хоче, куди вона йде. Але для цього не було часу. А зараз ця, ці, цей дохід з якогось джерела одного, от він забирають його, Всесвіт забирає, для того, щоб ви могли почати щось інше, якусь іншу роботу. Тому що два старших аркани. Тут і от у нас третій старший аркан, у нас ще вежа, яка на початок грудня просто щось виб'є у вас з-під ніг. І знайте, що всі ці карти, вони дуже, знаєте, карти, які плутоніанські, можна сказати, які не питають, які просто роблять, тому що вони ніби розуміють, що самим вам наважитися щось міняти буде дуже складно. Тому Всесвіт це робить якби за вас. Будьте вдячними за такий, за такі дії, за такий дарунок, тому що пройде час навіть до півроку, і ви побачите, як все змінилося, як все закрутилось по-новому. І це все нове буде вас надихати, ви будете задоволені тими змінами, які відбулися в вашому житті.
Хоча це може пройти от не, не дуже легким способом, не дуже, ну, комфортно для вас і навіть з якимось таким стресом. Як ви виходите з грудня місяця? А виходите ви пажом жезлів. Чудесна карта. Ви учень. У вас якась нова справа, у вас нове навчання. Для когось це нова робота, до якої ви тільки починаєте пристосовуватись, в яку ви починаєте вникати. Для багатьох це буде прямо якась перепрофілізація. Можливо, хтось якийсь курс, на курси піде і так отримає таким способом якісь нові навички для, для нової роботи і взагалі для, для, для нового розвитку. Все буде відбуватися по кроках, але до кінця місяця, місяця ви будете чітко розуміти, як ви рухаєтеся далі. Зате це карта, карта діяльності, карта така маленькими кроками до великої мрії. І я дуже рада за вас, тому що карти починався розклад от такими, такими якимись не дуже комфортними ситуаціями, а закінчується дуже такими благосними. Давайте глянемо підтримку і підказку для вас. Ну що ж, карта, карта дьявола, <laughs> карта, карта спокуси, карта, карта великих фінансів. Можливо, оце ваша оця зміна, зміна роботи, зміна в пошуку способів доходу, іншого джерела доходу. І от намір шукати щось нове і розвиватися в тому напрямку. Для чого? Для того, що у вас є оця велика мрія, до якої ви, ви йдете. Ви хочете бути незалежні, ви хочете забрати оці всі прив'язки, ви хочете, в кінці кінців, це карта великої енергії, яка наповнить вас. І до кінця місяця ви будете абсолютно людиною, яка пройшла отакий шлях трансформації, яка перетворюється з гусениці в метелика, де немає цієї залежності, де немає м, таких е, якихось е, ну, при, прив'язок, коли ви змушені робити те, що вам, вас не надихає, те, що вам не до вподоби. Отак закінчується оцей дві тисячі двадцять п'ятий рік для вас, дорогі діви. Ну, нічого дивного, це рік, коли ще, правда, частина двадцять шостого року, у нас до двадцять восьмого липня, у нас ще ж діє оця вісь риба діви, і оця вісь зачіпає ваш перший дім. А перший дім – це зміни у всіх сферах життя. Тому, можливо, у вас і є такі зміни, тому що вам потрібно рухатися далі. А самі ви навряд чи зважитеся на якісь кардинальні зміни.
Ви земний знак, дорогі діви, ви дуже такі, не те що матеріальні, але ви, ну, вам важко змінювати роботу кожних, там, кожен рік, наприклад. Ви, ну, діва – це не про це. Діва – це про стабільність, про прагматизм, про практичність, про матеріальний добробут і про велике значення для вас. От. І от ці зміни просто необхідні для того, щоб війти в дві тисячі двадцять шостий рік оновленим. А для того, щоб щось, знаєте, щоб наповнити якусь чашу, спочатку цю чашу треба звільнити, треба вилити з неї те, щоб потім налити туди якусь свіжу енергію, свіжі якості, свіже розуміння, свіже бачення. Вітаю вас, дорогі діви, і хочу побажати вам, нехай цей грудень місяць буде для вас дуже хорошим трансформуючим місяцем, і нехай він пройде найкращим, найвищим способом.